Конкретно зараз будемо говорити про один із пунктів, який вчора ще наголошував Володимир Зеленський. У структурі Збройних сил створюється новий рід сил – сили безпілотних систем. Повинен бути призначений перший командувач. Ну і от про цей новий рід сил будемо говорити просто зараз з директором з розвитку Центру підготовки операторів БПЛА «КРУК», керівником ветеранської платф... програми платформи «Курс» Микитою Гавриленком, який з нами, наскільки я бачу, вже на зв'язку зі студією. Микито, доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, що тішить, у нас є зв'язок, є і зображення, і звук, отже можемо рухатися далі. Як ви цю ніч пережили з новинами? Як до цих новин, відповідно, зокрема до новини про створення цілого роду військ, ставляться оці всі люди, які паяють, програмують, рухають джойстики, дивляться, де воно потім все красиво вибухає?
Дуже добре, тому що нарешті у нас з'явилось професійне свято. І це технологічно, і тому що це майбутнє, це зберігає життя, це має бути виведено в окрему структуру для того, щоб вона була більш мобільна в прийнятті власних рішень. Ну, прийнятті рішень, які стосуються даної сфери, сфери БПЛА. Ну і не тільки БПЛА, а взагалі безпілотних систем, тому що ми розуміємо, що дрони – це і на землі, і на, на воді, і в повітрі.
От, а от скажіть мені таку річ, чи зрозуміло вже, що це буде за структура, враховуючи от те, що ви сказали щойно, що дрони і там, і там, і там, скрізь, фактично. Як це буде командуватися, як це буде керуватися?
На нашому, на моєму особисто рівні це поки що не зрозуміло, ми подивимось і побачимо. Ну, тобто я не можу передбачити, як це буде. У мене є командир, він каже мені, що робити, і я роблю. Е, я думаю, так само і буде, тільки над нами з'явиться якесь ще командування. До того, що ми не є державним центром, тобто ми громадська організація.
Але у вас все одно є командир.
Ну, у нас є військова структура, але ми працюємо як окрема організація.
Зрозумів відповідь, принаймні мені здається, і що я хочу окремо підкреслити в цій відповіді, той спокій, з яким ви говорите, він дуже різко контрастує з настроєм. Я, знаєте, впродовж цієї ночі так час від часу так відкриваєш Фейсбук, такий і закриваєш Фейсбук. Тому що там клекоче, там ІПСО несеться на ІПСО, хтось намагається зберегти тверезий розум і розуміти, що далі, як далі рухатися. Мені сподобалася думка ще перед тим, як мусувалися думки про звільнення головнокомандувача Валерія Залужного, Один колега написав, що ми будемо робити у разі, якщо Володимир Зеленський звільнить Валерія Залужного? Нічого. Продовжувати нести службу, продовжувати робити те, що і робили, виконувати кожен свої обов'язки. Оце рішення про створення нової структури, власне, на саму підготовку кадрів. Уже ж центри підготовки пілотів БПЛА налічуються, ну, я думаю, що сотнями, скоріше за все. Зараз не хочу називати там жодних точних цифр чи, не дай Боже, адрес цих центрів, але що збільшиться? Збільшиться глибина підготовки, збільшиться якість підготовки, збільшиться кількість центрів. Що зміниться?
Я думаю, з'явиться якась систематизація в підходах. Тобто, якщо раніше це... Ну, тобто, мені здається, що з'явиться систематизація в підходах. Що інше, я не можу вам сказати, тому що я, скоріш за все, помилюсь і скажу щось, що буде по-іншому. Тому давайте подивимось. Передбачати – це така не, невдячна річ, тому що ти можеш не вгадати. І мені здається, що пройде пару-трійку місяців, і ми побачимо, як ця система запрацює. До того ж, що це указом президента України він доручує Кабінету міністрів і Генеральному штабу опрацювати питання щодо створення. Ну, тобто, це ще не створення, це він доручив Кабміну і ГШ опрацювати питання щодо створення сил безпілотних систем. Тому давайте подивимось, що це буде.
Тут, бачите, от ви зараз е- цікаво проакцентували, скажімо так, що це ще не створення, це ще обговорення питання щодо створення. І на цьому тлі е- думка спеціаліста з аеророзвідки, засновника громадського дослідницького культурно-конструкторського бюро безпілотної авіації «Матрікс ю ей ві» Юрія Касьянова, я думаю, з яким ви знайомі. Рішення про створення окремого роду сил безпілотних систем сьогодні вже не просто запізніле, а й просто застаріле, сказав він у коментарі «Дзеркалу тижня». А ви ще кажете, що це ще не створення, а тільки рішення про розгляд такого створення, чи не запізнимося ми ще більше?
Якщо ми відкриємо указ президента України, я ж кажу, номер п'ятдесят один від дві тисячі двадцять четвертого Кабінету міністрів України із залученням Генерального штабу Збройних сил України опрацювати питання щодо створення у структурі Збройних сил України сил безпілотних систем як окремого роду сил та за результатами опрацювання внести відповідні пропозиції на розгляд Ради національної безпеки і оборони України. Ну, це от я конкретно прочитав з сайту президента.
Так, так, так.
Тобто,
Я, я зараз дивлюся так само на цей текст, поки ви його читаєте, і намагаюся екстраполювати в майбутнє, от що буде. Зараз Кабмін з Генштабом будуть це обговорювати, а паралельно центри з навчання вже працюють. У нас у війську вже в деяких, я не скажу, що в усіх, але в деяких підрозділах дрон стає вже засобом індивідуального використання. От вчора Сергій Бескрестнов, Флеш, експерт з радіоелектронної боротьби, казав в ефірі об'єднаного марафону колегам нашим з Суспільного, у нас, цитата, «У нас працюють десятки шкіл, заточених на підготовку еф пі ві-пілотів, працюють інші курси, які навчають хлопців. Думаю, вийде без проблем навчити персонал, який працюватиме з цими роботами». Но він говорить і про аналоги ланцета, і про еф пі ві, таку своєрідну ієрархію вибудовує, що нам потрібно найшвидше, а там, а там тільки думають. От у мене в цьому місці контраст, який я поки що не можу для себе розв'язати. До речі, з приводу цієї ієрархії, чи дійсно еф пі ві і аналоги ланцетів – це те, що нам найгостріше сьогодні потрібно? Як взагалі у нас ця гонка озброєнь дронових з Російською Федерацією сьогодні відбувається?
Дивіться, Росія дуже добре масштабує, і вона централізовано діє. У нас е, якби децентралізована система, тобто там кажуть зверху, що робить, і вони всі біжать робити. А у нас є е, громадське суспільство і окремі групи людей, які розвивають той чи інший напрям. З одного боку, у них є потужна перевага в тому, що вони це можуть масштабувати, їх більше, у них є гроші на це, і вони виділяють дуже багато держава грошей на це, і вони тиснуть масштабом. Ми тиснемо різноманіттям і ноу-хау. Тобто за рахунок того, що у нас кожен рухається трошки в своєму напрямі, в плані ар енд ді, в плані там, розробки чогось, у нас виходить дуже багато різних цікавих е, варіантів, які м, ну, можуть протистояти е, таким системним великим якимось натискам. Тобто, на мою думку, у них перевага в кількості, а у нас перевага в якихось інноваціях і розмаїтті. Тобто, у нас, ну, от якось так. Ну, знаєте, це як, в принципі, сферу БПЛА можна порівняти з державою. У них все централізовано, спускається зверху. А у нас дуже багато різних думок, які живуть, ну, іноді суперечать одне одній, іноді підтримують одне одну, але таким чином, ну, працює демократія.
Так, це, це демократія, хоча демократія в, в умовах армії, яка воює, це таке м, питання, можна, звісно, пофілософствувати на цю, на, з цього приводу. Ігор Луценко, екс-народний депутат України, військовослужбовець Збройних сил України, написав у себе, що високотехнологічні рішення, це цитата з його великого допису, можуть виникати тільки у взаємодії силовиків, практиків і цивільних інженерів. Наскільки сьогодні така взаємодія, на вашу думку, щільна?
Мені здається, досить щільна.
Тому що я сам стикаюся з тим, що багато хлопців із тих, хто інженер, хто має спеціалізовану освіту, розуміння, знання, програміст, ще хтось, він хоче, щоб він був використаний саме за своєю спеціалізацією. Тобто вони кажуть, я умовно вчився двадцять років, у мене є досвід, я можу створювати якісь речі. І він, звісно, він каже, якщо покличуть, то я піду, але йому би хотілося використовувати свої знання саме там, де він експертний. Ну, тобто не йти на штурм, а воювати головою. І дуже багато таких хлопців саме для того, щоб допомагати і бути корисним, вони долучаються до виробників, до якихось конструкторських груп і проводять розробки з програмування, з різних інженерних рішень, які використовуються в Б П Л А. У нас зараз ну, сильно ми побачимо, мені здається, розвиток сфери наземних дронів. Ми періодично бачимо уже їх. Раніше їх взагалі якби відео не було, знаєте, типу ті відео, які з фронту потрапляють. Зараз нещодавно ми бачили, як наземний дрон підірвав е, міст. Вчора буквально чи позавчора ми бачили, як він вивозив Орлан з лінії зіткнення. Ну, тобто там Орлан був збитий, і наземний дрон його вивіз, тому що на ньому була цінна інформація. Це все рятує життя, ви всі, я вам не сказав нічого нового. Але ця сфера буде розвиватись, і за деякий час наземні дрони, вони, дай Боже, заберуть трошечки роботи у піхоти і е, зможуть їздити, робити якісь базові зачистки, а потім вже будуть приходити люди. Тобто, те, як у нас це розвивається, це дуже потужно. А чому це дуже потужно? Тому що від цього залежить наше життя. Тому, тому так.
Я от хочу продовжити цю тему про базові зачистки. Я нещодавно вже читав про дрон, який з кулемета обстріляв позиції. Тобто, наскільки я розумію, що це вже не наукова фантастика, а фрагменти нашої реальності.
Ну, у нас є турель, автоматизована шабля, вона, ви, мабуть, бачили її, її поступ мілітарний, типу, її прийняли на озброєння.
Так.
Тобто, вже є автоматизована система кулеметна. У нас є наземні дрони, тобто поє-, ну, просто платформа, яка їздить. Поєднуючи ці дві системи, ви вже маєте наземний дрон, тобто є пілот дрона, є пілот турелі. Все, ну, тобто, це не те, що, я не знаю, є якась розробка, це просто банально в моїй голові воно складається в те, що можна це отак скласти, і це вже буде наземна система, яка веде бій.
Микито, у вас за кадром це теж дрон цвірінькає, чи все-таки хтось живий поки що?
Трошечки весни для вас у вигляді моїх папуг. Якщо це заважає, я вибачаюсь.
<laughs> Нічого страшного, але я просто хотів спитати, тому що в мене, знаєте, коли говориш про дрончиків, іноді здається, що у них все довкола в дронах, і вже вони навіть цвірінькають десь там у кліточках. Це такі трошки весни і навзаєм трошки жартів в темі, в якій насправді іноді буває дуже сильно не до жартів. Якщо повернутися до питання підготовки операторів. Ну і зараз багато було розмов впродовж останнього десь приблизно місяця про збирання дронів вдома, що, мовляв, всі можуть паяти. За умови, що це дійсно стане масовим рухом. От масове народне збирання дронів, масове народне навчання якимось базовим навичкам керування дронами. А що потрібно, щоб, ну, з людини, яка знає, де джойстики на пульті, і що вони роблять, стати людиною, яка може реальну користь цією навичкою приносити?
А, ну, це досить різні речі, розумієте? Тобто, якщо я збираю велосипед, це не значить, що я вмію на ньому їздити. Або що я можу перемагати в велоперегонах.
Угу.
Тобто, для того, щоб бути корисним оператором, треба навчатись. Збирання дронів на кухні – це дуже класна ініціатива, тому що ми можемо теж зробити кількість.
Угу.
Але тут є е, така підводний камінь, який має бути піднятий, вирішений, розпилений. Це те, що ми також маємо тестувати їх. Тому що якщо люди збирають і цей дрон проходить недостатньо якісне тестування, він потім або в найкращому випадку не виконує місію, або в гіршому випадку він загрожує життю хлопців, яким його передали. Тобто збирати дрони на кухнях – це дуже добре, але також десь на кухнях мають тестувати ці дрони, і ці процеси тестування будуть, мають бути чітко описані.
Своїх. Угу.
Я думаю, що ми впремося в це. Зараз е, цей процес тестується, ну тобто люди збирають і відправляють кудись, там проводять тестування. Я думаю, якщо почнуть всі збирати, то ті центри, які сформовані під тестування, ну, їм вони засипать їх, тобто у них не буде ресурсу. Тому треба одразу думати про створення, так би мовити, волонтерських центрів тестування цих дронів і описувати чек-лісти, яким чином це має бути перевірено, в яких умовах, і тоді вже потім, після того, як цей дрон пройшов це тестування, передавати його далі.
Тобто, наскільки я от зараз вас чую, то фактично всі ці штуки, якщо говорити про структуру, от якщо зараз там, умовно забрати з цього слова «війна», то всі ці речі знають ай ті.
Ну,
Створення, програмування, продакшн, тестування, що там у нас іще є, bug fixing і видача в масове використання.
це, це схоже, дуже схожий процес. Це дуже схожий процес. Просто е, ай ті, ну, вони, у них немає фідбеку з, так би мовити, ну, з фронту. Якщо брати просто ай ті, отут, отут має бути зв'язок, тому що звідти приходить задача.
О, і от в цьому місці має з'явитися, от де війна має з'явитися.
Тобто хлопці звідти кажуть, чого їм не вистачає.
Угу.
Їх, їм ми цю проблему вирішуємо, і вони мають дати фідбек, яким чином це вирішено, до того, що це дуже динамічно. Тобто у нас весь час відбуваються перегони частот. Тобто якісь частоти глушаться, створюються передавачі, приймачі на інші частоти.
І так само ті дрони, які там використовувались на початку повномасштабки, їх все менше і менше зараз використовується. Тобто так, типу дрони, типу mavic, аутели, вони використовуються для коригування. Але на, на арену вийшла fpv, і всі зараз говорять про fpv. Тобто ви пам'ятаєте, на початку повномасштабки про fpv не було так багато розмов. Було розмови про те, що давайте замовимо Mavic, хлопцям треба.
Зовсім так.
Тому що літали всі, хто вміють літати на таких дронах, вони і літали. Із таких експертів і створювались школи. А зараз ми перейшли на fpv. Е, мені здається, що ще деякий час, і у нас буде питання там наземних дронів. Але fpv – це не все. fpv – це зараз тренд, але дуже важливо, щоб розвивалось крило, тому що крило, воно літає далеко, воно може бути більш стійким до РЕБ, тобто воно може пролетіти якусь ділянку, де працює РЕБ. І воно залітає далеко в тил, і воно може бути також і камікадзе. Ну, тобто, і воно може бути, і вести розвідку.
Угу.
Це досить важливий напрям, але він більш складний, тому що
Тобто не, не мультикоптер, а крило, власне, от це перспектива. Я почув вас, Микито.
крило – це теж. Я, я не кажу, що щось важливіше, ніж щось.
Угу.
Все важливо на своєму місці, але я кажу просто про тренди. Тобто спочатку ми всі бігли купляти mavic, зараз ми всі кричимо про fpv, про те, що дуже треба fpv, і це добре. Але також у нас є інші напрями, які теж треба не забувати розвивати.
Щиро дякую вам за цю розмову, Микито. Я нагадаю, що з нами був директор з розвитку Центру підготовки операторів БПЛА «КРУК», керівник ветеранської програми платформи «Курс» Микита Гавриленко. І тут, до речі, в самій назві платформи, що це ветеранська платформа, є іще одне слово, що тут дуже вагоме слово можуть сказати, власне, ветерани, люди безпосередньо з бойовим досвідом, які літали, грубо кажучи, ще мавіками, а потім fpv і, скоріше за все, вже їздять наземними дронами, але це частина іще однієї великої розмови, яка точно відбудеться на хвилі Українського радіо вже в наступних наших ефірних слотах.